Шановна громада Переяслава, сьогодні 18.07.24 року. Тільки що закінчилася сесія, так називаємо сесія міської ради Переяславської міської ради. Значить, ми ходимо сюди вже як в цирк із головним клоуном Саулком. Значить, натуральне шапіто, слуги служать, навіть не задумуються, про що голосують. Ми сьогодні навіть зуміли, не ми, вони зуміли проголосувати за узаконення документів на річку Альта. Тобто не проговарює слово річка Альта, а називає водойма. Він розуміє, що його притягнуть до відповідальності за це. Річка Альта на балансі міста не стоїть. Значить, він заліз туди, до чого взагалі місто не має відношення. Ну сьогодні вони узаконили, зараз бистренько протягнуть документи і оформлять, буде ставок один. І докажіть, ніде не вказано, що тут мова ведеться за Альту, водойма. Значить, раби підтримали буквально всі його хотілки. Злочинне угрупування в нашій міській раді. У нас сьогодні не надали, як завжди, вже багато разів він труситься, він не надає громаді слова, його в дрож кидає від самої громади. Сьогодні в нас були такі питання, громада мала підняти питання про... Ми пропонували зареєструвати петицію на сайті Переяславської міської ради на встановлення пам'ятників загиблим воїнам за кошт міської ради. Ну, я рахую так, що ми рахуємо, наша організація, громадська організація, громадська рада Переяслава, ми рахуємо, що ми хоча б таким чином віддячимо нашим воїнам, пам'яті наших воїнів, допоможемо родині, хоча б таким чином, у той час, як нашого мера син, офіцер запасу, до цього часу сидить в запасі. І в нього не сумління нічого не визиває, ні жодна жилочка в нього не спрацьовує на те, що його синок сидить в запасі, він грабує місто, а наші діти гинуть. Злочинне угрупування. Значить, ніхто ні слова не проговорив про те, що не підтримали, воно навіть не піднімалося на порядку денному у міській раді, про те, що може то дійсно давайте приймемо такий закон, узаконимо і будемо нашим військовим, які прибули на щиті, пам'ятники. Ноль. Роблять вигляд, вони тільки шанують. Чому ви не прийшли, коли йде церемонія поховання? Оце він рахує, що це саме більше, що він може зробити, прийти на церемонію. А чого всі не приходять? Оце такі були в нього питання. Зараз у нас іще було питання звернення до сесії міської ради, так як приміщення по вулиці Богдана Хмельницького, 78, ми про нього вже розповідали, є комунальною власністю громади. Так от ми, громада, громадська організація, громадська рада Переяслава, ми пропонуємо, ми вимагаємо перенести За цією адресою бібліотеку. А у нас виходить це приміщення 365,5 метра квадратних ми просто подарували. Значить, ми вбачаємо в цьому корупційну складову через те, що таким чином Саулко розраховується з Григоренком за те, що він йому допоміг долізти до корита. Оце вже говоримо прямим текстом, тому що вже задовбало оце вся безчинство. Він уже даже посилає нас і їдьте до міністерства, в Міністерство охорони здоров'я, і хай вони вам там розказують, чому це вони прийняли така постанова 1301, до якого до цього часу він не прийняв, вони не перерахували на цю постанову кошти. На амброзію корчувати 1,5 мільйона у нас коштів вистачає, це тобто змить Саулку в карман. А от це вже дійсно, що якщо на 1301 1,5 мільйона перерахує, то це буде допомога інвалідам. Ні, у нас на це коштів не вистачає. Ви розумієте, це таке злочинне угрупування тут сидить. Він точно ждун. Він не дає нам відповіді, куди він відправив в 22-му році 50 тонн пального. Ми до цього часу не знаємо, куди він їх відправив, чию армію заправив. До цього часу ми не знаємо, куди він 23-й рік, скільки пального використало. Чоловік собі шуршить наші бюджетні кошти, витрачає, куди йому вздумається. І ще навіть не звертає увагу на громаду, що це громада є громада. Ми його обирали, на свою голову обрали. І тепер ми маємо з ним отакі проблеми. Значить, ну, за постанову 01 я сказала, вже 7 місяців минає, а на неї він і не збирається перераховувати кошти. Сьогодні послав нас в Кабінет міністрів, щоб ми туди йшли з претензіями, що це вони таку постанову прийняли. Питайте у них, я то тут при чому. На амброзію у нас є 1,5 мільйона. Значить, у нас іще кричуще питання пам'ятка архітектури. Ми вже дожилися до того, що ми вже нищимо пам'ятки архітектури. Значить, там вже влізли, корчували дерево, розсунули трохи тієї вала. Я балакаю зараз пам'ятка архітектури, вал 10-13 століття. Скільки століть він стояв, його ніхто не трогав. Ждун наш послав, викорчували, спиляли дерево, розсунули той вал. Це все робиться для того, щоб підуть дощі, воно все сунеться і вал зникне. Ніхто його не укріпляє на даний момент. Злочинне угрупування, органи, будь ласка, вам тут роботи буквально всім, і ДБР, і СБУ, і НАБУ, і всі-усі наші органи, вам тут роботи хватить всім по зав'язку. Ми вас запрошуємо до себе.